Усім привітик! Покажу вам розпаковку з Бідронки. Тільки що приїхали. Так, на п'ятсот шість злотих. Ось так ставлю, щоб було видно, добре? Давайте з цієї сумки великої почнемо. Сир по акції був. Далі ось такі чіпси були три штуки. два плюс один по акції взяла. Вода також по акції. Два. Три. По шість п'ятдесят. <clears throat> Далі. Рукавички собі взяла, користуюсь. Е, маслини по акції. Тут все по акції. Фольга. Вершки, буду пекла е, тортик. Буду вам знімати рецепт також. Цукерки. Жуйки. Галеретка. Крекери. Такі малесенькі е, кульочки на канапки. Далі персики. Теж по акції по чотири злотих були. Огірки. Дві штуки також по акції. Бурачки з хріном вже. Вже потерті, але тут хріну дуже мало, тому буду додавати ще. То вже на паску, щоб не терти і не мучитися. Гірчиця. Горошок був по два злотих. Далі ось такий був помідоровий пшецір по два злотих також по акції. Потрібно було три штуки брати. Знову галеретка. Це в Україні желе. Бо так запитують багато, що таке галеретка. Порошок до печива, шоколад на поливку. Ось така була по шість злотих згущенка. Така маса кремова, кружкова. Та до крему. Дві штуки, по шість злотих. Ще одна гірчиця. Наклейки Андрусику. Оп! Ще порошок до печива і ще галеретка. Далі. Печінку вже на паску. У мене тут два кілограми має бути. Буду печінковий робити.
<clears throat> Такий бочок до вареників. Далі маргарина була по злоти п'ятдесят. Буду хліб пекти на ньому. Три. Зараз, зараз, Маркуцику. Чотири. Хлопці, відходіть, будь ласка. Бери, Андрійко, водичку дає тобі. Далі. Сир на сирнички. Ага, взяла ще сало, все, що було. Тут кіло сто вісімдесят. Коротше, кіло двісті. Буду робити ковбаску домашню, буду вам також знімати. Андрійко тобі дає, йди біжи. Тримай.
Май.
Тримай.
Май.
На чашку. Андрійко, влий йому, будь ласка. Шинку на канапки. чотириста грам. Сирочки. Раз, два. Йогурти. Взяла такий сир камамбер. Ми любимо печений, дуже такий з грінками. Тісто слойоне. Далі кефір по акції був. Такі палички даю до школи сину. Ось такий дуже смачний сир даю до зупи. Дві штуки. Ще один йогурт. Тут в мене ціла сумка круп різних. Макарони, каша ячмінна, яглана, пшоно, типу наше, рис, булгур, бо все позакінчувалось. Сміттєві пакети, рис, е, така каша ячмінна. Ми даємо її е, пташкам в годівничку. Манка, кускус. І взяла кашка така.
А що це таке кускус? Що це таке кускус?
Каша. Далі взяла муку на хліб. Раз, два, три. Я вже п'ять хвилин розпаковка. Чотири. І ось такої дві штуки взяла дорогої по п'ять злотих. На паску буду пекти. Звичайно, на хліб, а цю сміттєві пакети. Далі тут трішки фруктів і овочів. Виноград, банани, часник молотий вже є. Далі апельсини, перець, цибуля. Взяла червону цибулю до салату з брокколі, ще часник, дві пачки ось таких серветок. І ще є дві упаковки великого папіру туалетного, я не бачу. І ось така три кілограми моркви. Буду робила корейську моркву на свято також свою. Все, розпаковка на п'ятсот шість злотих.